Трошки збоку, часто критичний погляд, тому що громадськість, вона не тільки в Україні критична, вона всюди критична, власне, в цьому її роль. Дивитися і стежити тим, за тим, щоб те, що робить держава, власне, на виконання мандату від населення, щоб воно було відповідало дійсно цілям і потребам, і інтересам населення. Отже, зараз ми будемо говорити про те, який стан справ в Європі, можливо, які уроки ми можемо винести з тих ситуацій, дослідження ситуації, які робила мережа Ен Ті дабл ю в країнах Європейського Союзу. Обговоримо, власне, зробимо акцент на участі громадськості, інформування населення, оскільки, ну, вперше за все, для нас як громадськості це дуже важливий факт, а це в першу чергу, а в другу чергу ми бачимо, що часто саме з цим одні з найсерйозніших проблем. Тобто, на жаль, не тільки в Україні ми бачимо, що пункти про залучення громадськості до визначення державної політики на папері, часто це з цим стикаються, з такими труднощами і наші зарубіжні колеги. Тут сьогодні вже згадували про дослідження, яке проводилося після Фукусіми спеціальною розслідувальною комісією на замовлення парламенту Японії. Згадувалися про його висновки. Я, власне, коли читала цей документ, мене зачепила одна фраза, хочу її в такому вільному перекладі зацитувати, що фундаментальні причини цієї катастрофи повинні бути знайдені в укорінених звичаях японської культури, а саме нашій рефлекторній слухняності, нашому небажанню піддавати сумніву дії влади, нашу відданість слідуванню, слідування написаному і нашій груповій культурі. Коли я це прочитала, мені здалося, що ми всі трошки японці. І органи влади в нас трошки японці, вони бачать перед собою ці документи, які хтось колись написав, потім переписав, виконують, або не завжди виконують, але виконують не критично.
Так само громадяни в значній своїй кількості теж особисто не переймаються тим, яка ситуація, чи хтось забезпечує право на і безпечне довкілля, і охорону здоров'я в зонах біля АЕС. Не цікавляться своїми можливими діями у разі настання аварійної ситуації. І е, от цей е, настрой, він дійсно дуже небезпечний у таких питаннях, е, як атомна і радіаційна безпека. І я сподіваюся, що ми будемо от і в результаті нашого обговорення і напрацювань е, трошки вимикати у собі цього японця і е, включати е, нашу аналітичну спроможність, думати, що можна зробити краще, які, чи наші дії, чи дії влади насправді ефективні. І результатом цього стане дійсно якийсь крок до більш ефективної політики комплексу усіх заходів, які роблять всі органи влади в напрямку аварійної готовності та реагування.